Що чекає на тебе або, може, хто у ретроградний Меркурій? Дивимось для кожного знаку зодіаку, як цей період програється саме зараз для тебе. Меркурій у Леві, пам'ятайте, Лева подивимося детальніше. Що це взагалі за люди проявлятимуться по ретро Меркурію? Ну, значимі, кармічні, які хочуть притягнути до себе увагу. Це в цілому характеристика, власне, Лева. Лев в Меркурій в Леві, він такий, він в проявленні трошки егоїстичному, такому нарцистичному і притягуючому до себе увагу інколи не впряму, а подіями, чутками, зовнішністю, там такі яскраві випади. Але також це ті люди будуть проявлятися, які будуть не просто притягувати увагу, а також завойовувати інколи такими рицарськими дуже вау-жестами. Дивимося, що це принесе для овнів. Овни. Це може бути людина, яка десь раніше була тобою заблокована, ти її десь блокував, блокувала, універсальний у нас розклад і чоловікам, і жінкам підходить. Це, власне, людина, з якою давно не було можливості спілкуватись, зараз може якимось чином нагадати про себе. Дуже цікаво, бо інколи можна просто знайти, що він тебе або вона тебе розблокувала. Або просто звернути увагу, що щось там, десь якісь ідуть невідомі акаунти, дивляться твій профіль, а це вона. І тобі це прийде не просто на думку, а буде таке прям відкриття та викриття, хто це стоїть за тим таємним спостеріганням за тобою. Окей, тельці, тельці, це людина, з якою ти періодично виходиш на зв'язок, зараз знову проявиться до тебе. І, можливо, знову якась зустріч, можливо, знову якісь обіцянки, а може просто каву поп'єте, але так вже було. І просто ще раз повториться. Близнюки. Вау, у близнюків це буде штіль. Насправді не буде жодного проявлення, може ти будеш комусь проявлятися чи спостерігати з такої пасивної позиції на інших, або захочеться тобі гуглити своїх колишніх, але реальної зустрічі чи якогось прояву не буде. Раки. Вау! Раки. Та це роман, пригода, сексуальні інтрижки, це прям порив пристрасті, це те, що може тебе з головою затягнути у якийсь дуже непростий, може і травматичний попередній досвід, але точно зараз буде, можливо, навіть з новим партнером повторення сценарію, який був з попереднім. Це така історія, коли ти з головою тонеш через імпульс і гормональні емоції до іншої людини. Леви. У левів новий етап, новий цикл з попереднім партнером повертається. Тобто може вийти людина, і тут не завжди йдеться про особисті стосунки. Це може бути по роботі, ти можеш повернутися на якесь попереднє місце, до тебе може хтось прийти в колектив з попередніх. Тобто, по факту, повертається в твоє життя якби на цілий новий цикл, надовго людина з минулого.
Цікаво, так, леви? Діва. У дів. Не один і не одна, а багато людей з минулого. Просто тобі доведеться жонглювати і відповідати на смски, на повідомлення, на дзвінки. Дзвінки з минулого від різних людей, з різних ситуацій. Часто це може бути, там, наприклад, зустріч однокласників відбутися, і ти багато кого з минулого одним замахом побачиш. Або просто у тебе буде якийсь привід, на який зреагують прям всі люди з минулого. Говорю ще раз і нагадую, це не тільки про колишніх романтичних партнерів, а і про робочий колектив, десь навчальний колектив, людей, друзів з минулого. Терези. Терези, отут дуже багато очікувань з твоєї сторони, що хтось проявиться, повернеться, що він там робить, або вона, як вони разом там, чи що. Тобто дуже багато комплексів страхів, ти побачиш, що в тобі є багато спогадів за минуле, яке тебе болюче колять і тягнуть назад. Скорпіони. У скорпіонів, <laughs> скорпіони – це ви, ті люди, які з додаткових нових профілей дивляться сторі своїх колишніх. Це ви зараз захочете показати свій новий роман, можливо, навіть якого не існує, а просто його вигадати і кольнути своїх колишніх. Це ви та людина, яка зараз буде створювати ілюзію і бульбашку, що у нього або у неї все класно, аби ранити своїх колишніх. Стрільці. У стрільців справи домашні і повернення лише ситуацій з минулого, які пов'язані більше з вашими дітьми або близькими родичами. Можете встрягнути знову в таку ж ситуацію, яка вже була. Козироги. Козироги? А це щось таке? Це нове знайомство, яке щось нагадує. Може те, що ви колись з цією людиною десь були знайомі, зараз це перетворюється в реальне знайомство, дає шанс на те, щоб бути в стосунках, мати це більше про роботу. Може, ви отримаєте роботу своєї мрії, про яку давно думали. Може, просто нарешті буде спілкування з тою людиною, яку ви тільки заочно десь могли бачити, наприклад, з екрану. Так, водолії. Водолії. А ви відпускаєте все старе, це закриваєте по цьому Меркурію попередній цикл, всіх видаляєте, нікому не відповідаєте, всіх нафіг, починаєте новий етап. Старе вас не цікавить. Клас. Рибки. Рибки, справи абсолютно такі захоплюють вас як конфлікти або вияснення, перевірка телефону свого партнера, своїх близьких. Можливо, навіть просто побачити десь якусь смс-ку, десь якесь нагадування і будете виясняти. Детективні історії будуть вас захоплювати. Ви будете більше коперсатися в минулому своїх партнерів. Вау! Цікавий Меркурій. Меркурій в Леві, він завжди дуже проявлений. Тому нас кожного буде чекати щось таке і Україну.
А по Меркурію попередні фінансові обіцянки будуть втілені. Класна карта, тому що вона дуже матеріальна. Це ніби з минулого повертається те, що раніше нам не обіцяли, а зараз повернеться. Або знову те ж саме, що стосується матеріальної допомоги чи благ, або якогось там переводу грошей, чи фізично якоїсь допомоги, яка вже раніше була. Таким ж самим чином вона зараз прийде до України. Оце так Меркурій. Бажаю вам, аби ви, пам'ятайте, ви теж чиїсь колишні, проявлялись максимально екологічно, бо зараз на ретро Меркурію в Леві вас буде прям розривати зсередини, аби доказувати справедливість, аби встановлювати попередні якісь недоговорені розмови і їм крапку ставити, фіналізувати. І захочеться притягнути до себе уваги. Тож пам'ятайте, що це нами керує Меркурій. І найбільше він буде впливати на дів та близнюків цього разу. Залиш лайк і напиши, чи любиш ретро Меркурій. Він ж у нас 3 рази в рік, як мінімум.